Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. І на цьому занятті я вирішила запланувати подорож до центру нашого міста Одеси. Але я не знаю, чи впораємося ми, бо шлях далекий, багато доріг та перехресть нам зустрінеться. Чи добре ви знаєте правила дорожнього руху? Давайте ми зараз це перевіримо. Діти, погляньте, що це у нас? Світлофор. Так, а давайте назвемо його кольори. Червоний, жовтий, зелений. Діти, якщо у нас горить червоний колір, ми можемо перетинати дорогу? Ні, ні в якому разі. Це дуже небезпечно. Червоний колір означає стояти, не рухатись, чекати. А якщо у нас загорівся жовтий, ми готуємось до переходу, але теж не рухаємось. Так, чекаємо, вже трішечки осталось. І якщо загорівся зелений, так, ми сміливо перетинаємо дорогу, не зволікаємо. Так, діти? Добре. Діти, а що це у нас? Ось ця доріжка така смугаста. Так, діти, це пішохідний перехід. І ще його називають зебру, бо він схожий смужками на зебру. Діти, ми можемо сміливо переходити тут е, вулицю. Так, але все ж таки треба е, дотримуватись деяких правил. Нам на початку, перед тим, як виходити на проїжджу частину, треба подивитися ліворуч, впевнитись, що немає е, машин або машини зупинилися. Перейти до середини, подивитися праворуч, впевнитись, що всі автомобілі або зупинилися, або їх зовсім немає. І перейти далі. Діти, таки, така зебра позначається ось таким знаком. Пішохідний перехід.
Так, а це у нас, діти, підземний перехід. Ми переходимо вулицю під землею. Так? Якщо у нас немає зебри, немає світлофора, а є ось такий підземний перехід, ми обов'язково ним користуємось. Він, діти, позначається ось таким знаком. Бачите? Такий чоловічок, чоловічок ніби спускається десь вниз по сходах. Так, діти. А зараз що це у нас з вами намальовано? Люди йдуть по якійсь доріжці. Як ця доріжка називається? Хто знає? Це, діти, тротуар. Це небезпечне, вибачте, безпечне місце для людини. Ми тут можемо ходити, гуляти, не переживаючи ні про що. А чи ми можемо тут погратися? Ні, не можемо, бо це дуже близько до дороги, а ігри можуть завести десь не в то русло. Тому тут ми ходимо, але не граємось, бо проїжджа частина зовсім поряд. Так? А де ми граємось, де ми можемо гратися? На дитячих майданчиках, так? На дитячих майданчиках. От там ми можемо собі гратися у м'ячика, і на гойдалки покататися, все, що хочете, можемо робити. А на тротуарі ми тільки спокійно йдемо по тротуару туди, де ми запланували. Молодці, діти. А зараз уважно послухайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших я міняю. Хто це керує нами? Молодці, це світлофор. Діти, ви очень, дуже добре знаєте е, правила, тому у травні ми обов'язково вирушимо в подорож. А сьогодні нам вже час прощатися. На все добре, до побачення.